Фотографія завжди була не тільки про техніку, а й про стиль. Сьогодні на AliExpress можна знайти цифрові камери, які виглядають так, ніби зійшли зі сторінок ретро-журналів, але всередині ховають сучасні можливості. Вони поєднують атмосферу плівкової класики з комфортом цифри, і це їхня головна фішка. Такі моделі не лише роблять кадри, а й самі стають частиною образу власника. Мінімалістичні форми, металеві елементи, тактильні перемикачі. І головне, це не колекційні раритети за шалені гроші, а доступні варіанти від бюджетних до справді топових. У цьому рейтингу ми покажемо найцікавіші вінтажні цифрові камери з AliExpress, які можуть стати і інструментом, і аксесуаром одночасно. А посилання з цінами, як завжди, чекають у описі під відео. П'яте місце нашого рейтингу відкриває Reneer Digital Camera чотири K, яскравий представник доступних цифрових камер із вінтажним настроєм, які можна знайти на AliExpress. Вона одразу привертає увагу своїм дизайном: компактний корпус із ретро-нотками, кілька кольорових рішень на вибір від класичного білого до сміливого фіолетового чи жовтого. При цьому всередині ми маємо доволі серйозний набір функцій: запис у чотири К, сорок вісім мегапікселів із автофокусом, режими таймлапс, антишейк, пауза під час зйомки. Усе це робить камеру придатною як для блогів, так і для щоденного використання. Важливий момент – вага та розмір, адже цей девайс справді портативний. Його легко кинути в рюкзак чи навіть кишеню куртки і завжди мати під рукою. Для новачків у фотографії та відео Reneer стане простим і зрозумілим інструментом, а для тих, хто цінує естетику, ще й стильним аксесуаром. І все це за ціну близько вісімсот гривень, більш ніж привабливо для старту. Четверту позицію займає C D Digital камера з WiFi трансляцією, яка поєднує вінтажний образ із сучасними технологіями. Зовні вона виглядає як класична компактна камера з ретро-стилем корпусу, доступна в чорному, зеленому та коричневому варіантах. Але всередині тут двадцять чотири мегапікселі на S S D-матриці, автофокус, сенсорний екран діагоналю чотири дюйми та підтримка WiFi для швидкого обміну файлами. Це рішення для тих, хто хоче одразу кидати знімки у соцмережі без зайвих кабелів чи картридерів. Камера знімає у Full H D та навіть може видавати чотири К, а завдяки оптичному зуму до шістнадцяти разів і подвійним камерам залишається універсальною як для фото, так і для відео. При вазі трохи більше трьохсот грамів вона не обтяжує в подорожах, а стильний корпус чудово підходить до міського або кежуал луку. За ціну близько дві тисячі триста гривень це вже не просто іграшка для новачків, а справді робочий інструмент початкового рівня з фішками, яких часто бракує дешевшим моделям.
Третє місце нашої добірки – шість К Digital фотографія камера, яка вже виглядає серйозніше, ніж просто стильний аксесуар. Вона поєднує ретро-дизайн корпусу з можливостями, яких не очікуєш від камери з AliExpress у цьому сегменті. Усередині шістдесят чотири мегапікселі, К М О П-матриця і підтримка відео у форматі шість К, що дозволяє отримати картинку з деталізацією, близькою до рівня професійних рішень. Додайте сюди шістнадцятикратний цифровий зум, поворотний екран для влогів і WiFi модуль для швидкої передачі файлів, і стає зрозуміло: це вже не просто іграшка під ретро, а реальний інструмент для тих, хто хоче знімати більше і якісніше. Камера підтримує різні сценарії – від вуличних репортажів до весіль чи нічних сцен, має зовнішній спалах і комплектується картами пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт. При цьому виглядає вона не як щось ультрасучасне, а саме як класика з вінтажними нотками, що додає особливого шарму. За ціну близько три тисячі чотириста гривень ви отримуєте пристрій, який може закрити одразу дві потреби – стильний образ і потужний контент-мейкінг. Друге місце у нашому рейтингу займає G-Anica Compact – камера, яка виглядає як витончений ретро-гаджет, але всередині має можливості сучасного рівня. Це вже не базова іграшка, а компактний інструмент для тих, хто реально хоче створювати контент і цінує свободу у зйомці. Камера підтримує відео у чотири К та фото з роздільною здатністю сорок вісім мегапікселів, а головна фішка – тридюймовий поворотний екран, який можна розгорнути на сто вісімдесят градусів. Це відкриває простір для зручного влогінгу та зйомок у різних ракурсах, включно з селфі-відео. Окремо варто виділити комплектні лінзи, ширококутний об'єктив для панорам та макро для деталей. Такий набір зустрінеш рідко серед камер на AliExpress у подібному ціновому сегменті. G-Anica також легко підключається до П К. Її можна використовувати як веб-камеру для стрімів чи відеочатів. Вага й компактні розміри роблять її зручною у дорозі, а дизайн із вінтажними акцентами додає відчуття стилю й індивідуальності. За приблизно сто п'ятдесят доларів маємо, яка може стати і основним інструментом для YouTube-проєктів, і стильним аксесуаром для повсякденного життя. На першому місці нашого рейтингу опинилася Vintage Digital Camera – камера, яка найточніше поєднує вінтажний зовнішній вигляд із актуальними функціями для сучасного контенту. З першого погляду це класика, компактний корпус із ретро-лініями, стильні кольори та приємна тактильність. Але під оболонкою маємо сорок вісім мегапікселів, чотири К відео, WiFi підключення та великий тридюймовий відкидний екран, який крутиться під будь-яким кутом.
Це робить камеру зручною і для влогінгу, і для подорожей, і для зйомки повсякденних моментів. шістнадцятикратний цифровий зум дозволяє працювати і з деталями, і з панорамами, а підтримка таймлапсу додає креативності у відео. Камера важить трохи більше двохсот грамів, тож вона реально компактна і завжди готова бути під рукою. Важливо й те, що вона має вбудований WiFi. Зняли, одразу перекинули на смартфон і поділилися в соцмережах. При ціні близько дві тисячі двісті гривень ця модель стає не просто гаджетом, а частиною стилю. Ретро-образ, який поєднує ностальгію з сучасним функціоналом. Саме тому вона заслужено очолює нашу підбірку. Отже, ми пройшли шлях від найдоступніших моделей до камер, які сміливо можна назвати стильними інструментами для створення контенту. Усі вони об'єднані однією ідеєю – поєднувати сучасні можливості з вінтажним образом, завдяки якому сама камера стає частиною вашого стилю. Від яскравих компактів до багатофункціональних рішень із WiFi та шість ка відео на AliExpress знайдеться свій варіант для кожного, хто цінує і картинку, і атмосферу. Посилання з актуальними цінами на всі моделі чекають у описі під відео. Переходьте й обирайте свою камеру.